Добре пам'ятаю, якою розкішшю сяяв гарячий та спекотний один із днів серпня року 1800, 800 неважливо якого року у містечку Великі Сорочинці. Шлях до містечка Сорочинців верст зо 10 був забитий народом, що поспішав на ярмарок. Зранку ще тягнулися нескінченним валком чумаки з сіллю та рибою, гори горшків, закутаних у сіно, і море, море усілякого краму, що розлилося на Жабокрицькому майдані. Ах, як давно це було, шановні добродії, і як приємно мені, що сьогодні, у цей чудовий день, саме тут, у славетних Великих Сорочинцях, ми з вами зібралися, аби згадати, як колись давно люди збиралися, аби відтворити прадавні ярмаркові традиції, купити й продати, на інших подивитися і себе показати, одним словом, ярмаркувати. А чи ви чули, як десь римить далекий водоспад, коли хаос дивних, незрозумілих звуків заповнює усе навкруги? Справді, чи не ті самі відчуття вмить охоплять вас, коли поринете у вихор сорочинського ярмарку? Коли весь народ збирається в єдине велетенське страховище, що ворушиться своїм тулубом по всіх вуличках та на майдані, і гримить, гогоче, шумить. Боже ж ти мій, Господи, чого ж тільки немає на цьому ярмарку? Ой, навіть якби було рублів золотих із 30, і то не закупив би усього. А ось мені цікаво, як ярмаркують сьогодні? Треба подивитися та ще, мабуть, щось новеньке записати.
Де це мій кум? Парасю, я не бачив.
Де мій куме?
Дядьку, який куме? Ледь вас наздогнав, скажіть, а ви оце впізнаєте мене? Бо я вас одразу впізнав, ну там ще. Ну?
Та може й пізнав би. Аби ти назвав себе займенням або прізвищем.
Ой, шкода. Шкода, що ви не впізнаєте Голопупенкового сина, а?
Гриць!
Гриць!
Охрімів син!
Охрімів син.
Ой, а це моя доня Парася. Бачу, сподобалась парубку.
Здоров, Грицю! З ярмарком, будь здоровий, з ярмарком!
З ярмарком вас, куме!
З ярмарком, куме, з ярмарком.
А скажіть мені, ви тут по волі чи по неволі?
Я по неволі, та не на того напали.
Ой, куме, скажіть, куме, правду. Чи вас усе одного ваша жінка Хівря на ярмарок відпустила?
Та хівря там, на возі.
У чому?
Та не в чому, а де, кажу, на підводі.
А оце, куме, признайтеся нам перед всім чесним людом. Дуже боїтеся своєї жінки?
Та дуже, дуже видно.
Я своєї жінки. Та вона у мене ось де, та я її.
Оце правильно, оце по-нашому.
Ха-ха-ха!
Так з жінками й треба.
Ах, куме! Та хай би вона язик свій проковтнула замість вареника.
Ой, куме!
Байдуже, я вам.
Ой, куме, та може ми з вами й потанцюємо?
Ай потанцюйте, а ну вдарте гопака, а ну.
Ай, може, і потанцюю. А чхав я на хіврю! Оп! Чхи на неї!
Ах ти ж слинявий! Уже налегався, а? А ну йди сюди, макоко!
Ой, боже ж мій!
Ой, добре ж лається, ха, чортова баба.
Ага, здорово!
А 112 діж чортів тобі в пельку, п'янице! А щоб вони тобі рогами усю утробу понівечили! Щоб ти на льоду підсковзнувся, заволоко паршивий, йди сюди, кажу!
Ой, бідна! Бідна я, бідна, ой, люди добрі, бідна, не вмію так гарно лаятися, як моя кумася.
І не засохне язик цієї відьми столітньої, га?
О, столітня!
Столітня!
Та піди носа у три шибени!
Ой, ой.
Ой, люди добрі! Та я ж не бачила його матері, а точно знаю, що була шльондрою і досі шльондрою.
Та годі, Хіврюша, ну люди ж дивляться!
А ти чого стоїш? А ну йди он до воза, бо товар покрадуть. Не даю.
Господи! Господи! Ну і так в світі всякої нечисті багато, а ти ще й жінок сотворив. Фу!
Куме, пішли до возів, в мене там пляшка схована, хоч по 100 грам вип'ємо, ходімо, поки наші.
Парасю, серце, ти не бійся мене, я тобі лихого не скажу, тільки словом перекинемось і все.
Отчепися, хлопче, я тебе не знаю.
Ха, а то ще штука. Знаєш?
І не в думці навіть.
Ой-ой-ой, а в церкві мені оком хто стріляв, га?
Я?
А хто я?
Та нема на кого оком стріляти.
Парасю, ну ти мені, я б оце, щоб тебе поцілувати, я всю худобу свою продав би. Підеш за мене, кажи.
А звідки ж я знаю, що ти за чоловік?
Ну, дивись. М?
Ну, може, зверху ще там так-сяк, а зсередини хто зна.
А? А що всередині? Що?
А може, там який чорт ховається?
Парасю, ну який чорт? Ну, ти мені так до серця припала. Присилаю старостів сьогодні ж.
Та моя мачуха ніколи не дозволить.
Та не хвилюйся, серденько. Укоськаємо.
Ой, Грицю. Грицю, хтось іде!
Ну хто там? Парасю, хто? Парасю, там нікого немає, стій!
Ой, ой, люди ж добрі! А чи не бачили ви мого голубчика, Афанасія Івановича? Шукаю його по всьому ярмарку, а його ж ніде не видно. Ой, а може воно злякалося, ой, а може воно заблукало та посунуло десь отам городами, бо ж ярмарок такий великий, а воно в мене зростом з козеня. Ой, чую, чую, це ж його голосочок. Ой, сюди, сюди, Афанасій Іванович.
А я вже тут, я вже близько.
Ой, ну нарешті ж знайшлися. А ви оце знаєте, Афанасій Івановичу, мій дурень пішов до воза, а потім з кумом до шинку підуть. Я його натуру вже знаю, ай, знаю.
А я ж вас ледь найшов, о богом данная моя Феміно. Народу понаїхало більше, ніж торік на Пасху. Я поки до вас добирався, впав тричі.
О, Боже мій Боже! Та чи ви не забили чого-небудь? Ноги або, не дай Боже, спини?
Ні, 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 окромя уязвления рук своїх і других частей тела своего.
Ой, ну то ви так по-вченому стали говорити, Афанасію Івановичу, що я вся аж горю, ах, палаю.
Ой, не вся! Ой, не вся згоріла! Залишилося більше, ніж предостаточно.
А чого вам іще треба, Афанасій Іванович? А?
Ну, така любові вашої жажду і вопію.
Ну то поки дурня мого немає, я маю на увазі чоловіка свого. То може підемо до хатенду, там уже готове і випивендо, і закусендо.
О, Боже, ви ж своїми словами, мов бальзам, на душу і на серце моє злили.
Ха-ха-ха!
О, Боже мій Боже.
Доброго дня, кумасю, ще раз. З ярмарком будьте здорові. І вас з ярмарком. Афанасій Іванович, священна ви людина.
Ой, лишенько мені, люди добрі, з ярмарком і вас, куме, будьте здорові. А я оце не подумайте, нічого лихого, я зустріла Афанасія Івановича та вирішила по-братньому привітатися.
А ми так і подумали.
Я так і подумав.
Ой, справ багато, куме, побігла, ой, багато справ.
Ой, ой, куди ж ви, куди ж ви, тітонько?
От вам і ярмарок.
О, куме! Куме, я вас уже тут чекаю. Куме, знаєте, що я вам скажу? Я ладен готовий накинути петлю на шию і гойдатися он на тій березі, як ковбаса перед Різдвом, якщо ми продамо хоч одну мірку зерна.
Куме, ну кого ви морочите? Ну привозу ж зовсім нема, окрім нашого.
О, куме, коли в діло втручається нечиста сила, то чекай добра, як від голодного москаля.
Яка нечиста сила?
А ви що, не знаєте, що люди подейкують?
А що люди подейкують?
Знову з'явилася червона свитка.
Яка червона свитка?
Не знаєте?
Ні.
Тоді слухайте. Раз колись за якусь провину вигнали одного чорта з пекла.
Та що ви, куме, таке кажете? Чорта вигнали з пекла!
А як ото хазяїн собаку з двору виганяє. Так от вигнали чорта з пекла, і почав чорт з горя пити.
Як ти чи що?
Та хіба я п'ю?
Дивись
Я і в рот не беру. Ні, ні, ні. Так от, від ранку до ночі сидить чорт у шинку.
Як ти чи що?
Та я й дорогу до шинку не знаю.
Дивись мені.
Та, куме, ну що ви ото таке говорите? Чорта сидить у шинку, ну як це може бути, куме? У нього ж кігті на лапах і роги на голові.
А в том то й штука, що на голові в його була шапка, а на лапах рукавиці.
А, ну то може.
Так от, допився чорт до того, що пропив все, що в його було, і довелося йому застановити свою червону свитку. Застановив і каже шинкареві: «Рівно через рік, минута в минуту, я прийду до тебе, збережи її». І як в воду канув. Шинкар подивився на цю свитку і сам собі каже: «Боже мой, какая хорошая свитка! Такое сукно даже в Миргороде не найдёшь!» І, недовго думаючи, продав свитку якомусь заїжджому панові. Мало не за 10 червінців.
За 10?
За 10.
Ой-ой-ой.
А про уговор і забув. Коли це рівно через рік, Минута в минуту приходить до нього якийсь чоловік і каже: «Ану, віддавай мою червону свитку».
О, минута в минуту.
А жид йому: «Боже мой, какая свитка? Нет у меня никакой свитки. Не знаю я про свитку. Может, вы знаете? Или вы?»
Так не знаємо.
А той тоді на нього як гляне.
Ой, Господи!
І пішов. А потім як зиркне. А з вікон свинячі рила повистромлялися.
Та свитку марно було вже знайти. Того заїжджого пана по дорозі обікрав якийсь циган і продав свитку чугуївській перекупці, яка в свою чергу привезла її куди?
Сюди?
Сюди, знову сюди, на Сорочинський ярмарок. Але з тих пір в неї ніхто нічого не купував. Думала вона, думала і придумала. Взяла свитку, помнула і кинула в вогонь. І що?
І що?
Не горить чортова одежа.
Не горить!
Не горить. Потім взяла свитку, підсунула якомусь чоловікові, який порубав її на шматки і розкидав по всенькому ярмарку. Тільки з тих пір кожного року, саме під час ярмарку, чорт із свинячим рилом ходить і шукає шматки своєї свитки. Оце, мені здається, чи то правого, ні, лівого рукава і не вистачає. От!
Ой, люди добрі, чорт!
Чорт! Рятуйте, хто в Бога вірує! Чорт!